До вашої уваги чудовий будинок у селі Богданівка Львівської області. Цей двоповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Це чудове місце для комфортного відпочинку або постійного проживання. Будинок має три окремі кімнати, що дозволяє зручно розмістити сім'ю або гостей. Зроблено ремонт, окрім кухні, яка потребує вашого втручання, санвузол з туалетом та душем для зручності. Просторий погріб стане ідеальним для зберігання продуктів або консервації. Встановлений бойлер для гарячої води. Земельна ділянка доглянута, озеленена та облаштована для відпочинку. Мангал-зона для приємних вечорів на свіжому повітрі. Фруктові дерева та виноград, що створюють затишну атмосферу та дарують власні плоди. Крита парковка, що забезпечує захист автомобіля від негоди. Світло підключене, вода – автономне водопостачання зі свердловини, каналізація септик, інтернет з можливістю підключення. Також проведено супутникове телебачення. Будинок ще не введений в експлуатацію, але вже придатний для проживання або використовувати як дачний варіант. Ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, природу та затишок. Поруч є магазин, озеро та зупинка транспорту для сполучення з сусідніми селами та містами. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал, щоб бачити нові оголошення.